Усім доброго ранку! Розкажу я вам, малята, цікавинки про синиць. Синиці – одні з найпоширених птахів в багатьох країнах. В Україні зустрічаються вісім видів синиць. Ведуть вони осілий образ життя, свої звичні місця ніколи не покидають, а в люті морози намагаються триматися ближче до людей. Синиця дуже корисна пташка. За один день вона поїдає велику кількість шкідливих комах вагою, як вона сама. Тому з давен-давен суворо заборонялося їх вбивати. Синиці дуже працелюбні, старанно та часто годують своїх пташенят, здійснюючи безліч польотів. Це довірлива пташка, легко піддається прирученню, можна навіть погодувати птахів з руки в парку. Зробимо сьогодні пташку-синичку з кольорового паперу. Заготуйте два кола, жовтий та фіолетовий, однакового розміру, та два кола менших для голови. Невеличкий прямокутничок для хвостика. Спочатку поєднаємо клеєм великі кола, жовте та фіолетове. Для цього нанесемо смужку клея тільки посередині і накладаємо фіолетове коло на жовте. Тепер складаємо їх разом навпіл по лінії з'єднання і добре притискаємо лінію згину. Фіолетове коло трохи підвертаємо та робимо чіткі лінії згину. Це будуть крила нашої пташки. З маленьких чорних кружечків зробимо голову пташці. Спочатку приклеїмо на одну сторону до куточка, перевертаємо та з іншого боку також накладаємо кружечок на кружечок. Пташка в нас двостороння. З чорного невеличкого прямокутничка зробимо для синички хвостик. Складемо прямокутник навпіл, добре притиснемо лінію згину, надріжемо та хвостик вставимо всередину та приклеїмо за зразком.
Хвостик трохи підігнемо, щоб він дивився вгору, бо наша пташка дуже весела. З обох боків ножицями розрізаємо крильця, робимо по три надрізи, рахуємо. Один, два, три. Охайно, щоб не зіпсувати нашу синичку. Ще для синички я заготувала маленькі очі, приклеїмо з обох боків, з одного боку і з іншого. Та два маленьких трикутничка. Це буде дзьоб нашої синички. Так само наклеюємо з обох боків. Маркером чи фломастером намалюємо синичці зіниці, маленькі крапочки. Ось така пташка-синичка у мене вийшла. Можна нею погратися, можна нею прикрасити ялинку, а можна комусь подарувати на свято. Малята, під час зимової прогулянки не забувайте годувати пташок. Вони наші друзі. Вони подякують вам своєю веселою піснею.